Marie Cooking.
Вітаю, друзі! Смачні, ніжні, ситні курячі котлети для обіду чи вечері. Вони виходять настільки соковитими, що підійдуть як для будніх днів, так і для святкового столу. Куряче м'ясо набагато ніжніше за ту ж свинину або інші різновиди м'яса, тому котлети з курки виходять більш повітряними та соковитими. Ну і цю страву сміливо можна віднести до категорії дієтичних, адже ні булки, ні борошна в них немає. Для приготування таких котлет нам знадобиться цибуля ріпчаста 2 штуки, яку ми очистили та дрібно нарізаємо. Далі ставимо пательню на середній нагрів, вливаємо рослинну олію. Всипаємо нарізану цибулю на пательню. Смажимо до золотистості. Знімаємо з нагріву та охолоджуємо. Далі в ємкості змішуємо сметану 20% жирності 100 мл, всипаємо манку 3 столові ложки та вливаємо у теплу воду 50 мл. Перемішуємо. Додаємо курячий фарш 500 г, в мене фарш з філе курки. Всипаємо сіль 1 чайну ложку, чорний молотий перець 1 чайну ложку та всипаємо попередньо смажену цибулю. Ретельно перемішуємо до об'єднання всіх інгредієнтів. Йдемо смажити котлети. На пательні нагріваємо рослинну олію, нагрів максимальний. Мокрими руками формуємо котлети та викладаємо на пательню. В подальшому зменшуємо нагрів на середній. Друзі, якщо вам до вподоби це відео та взагалі моя творчість, прошу поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Перевертаємо наші котлети та смажимо до золотистої скоринки. Викладаємо котлети на тарілку та можна куштувати. Такі котлетки можна сміливо їсти, навіть якщо ви рахуєте калорії чи просто на дієтичному харчуванні. З курячого м'яса котлети виходять не такі жирні, як, наприклад, зі свинини, але при цьому не менш ситні та поживні. Їх можна подати з будь-яким гарніром та овочами. Маленьким дітям курячі котлети теж дуже подобаються, знову ж таки через особливості ніжного курячого м'яса. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.